Щодо України. В Україні е, запроваджені в деяких містах успішно запроваджено, запроваджено нічний транспорт, тобто громадський транспорт. Е, відповідно, це є в Києві, е, в Севастополі, Вінниці, в Житомирі, в Житомирі, в Житомирі, Харкові, Чернівцях і Кременчугу. Е, стосовно Києва, звичайно, це і столиця, столиця України. Місто, в якому проживає близько трьох мільйонів населення, можна не порівнювати. Але, наприклад, якщо взяти для порівняння, для порівняння з Тернополя, з Тернополем Вінницю, де проживає близько триста сімдесят тисяч населення, і площею Вінниця займає площу близько вісімдесят квадрат, вісімдесят кілометрів квадратних. Це, ну, якщо по відношенню до Тернополя, Тернопіль десь близько двісті двадцять по офіційних даних, хоча, хоча тут значно більше населення, не значно, але більше, це займає більше сімдесяти кілометрів квадратних. Тобто, щодо території і населення, то все ж таки доцільно було б ввести е, нічний е, маршрут в Тернополі. Е, що стосується іноземного досвіду, місто Краків, Польща, е, населення вісімсот тисяч чоловік, е, територія триста двадцять кілометрів квадратних. В Кракові на вісімсот тисяч людей е,